Вони покинули високі посади і зарплати і пішли в держслужбовці міняти Україну, але розчаровані йдуть з міністерств і головно через мізерні зарплати. Зараз міністр отримує 7 тисяч гривень на місяць, підлеглі менше, тож хлопці і дівчата, які можуть на ринку отримувати мільйони, або ж тримаються на власних заощадженнях, або ж полишають державну службу. Дмитро Литвиненко далі.
Того дня його не дочули. Міністр Пивоварський не сказав, що лишається. Він сказав: я відкличу заяву про відставку за певних умов.
Держслужбовці повинні отримувати справедливу заробітну платню.
Ось він у своєму кабінеті. Зайшов директор департаменту доріг, колись мільйонер, власник великої IT-компанії Роман Хміль, що прийшов у міністерство за ним. Це кабінет директора департаменту доріг. Він відповідає в міністерстві за всі автодороги, всі автошляхи. Це велика купа держпідприємств з мільярдними бюджетами, ремонти. І отримується людина на місяць 3 тисячі гривень. Повертається від міністра тільки на іграшки, що стоять на підвіконні, мав би рік у міністерстві працювати. Він завжди був забезпеченим, мешкав у Штатах, Силіконовій долині, розробляв великі IT-проекти в Україні. Кинув то, пішов за міністром змінювати країну, проїдає відкладене.
У мене за рік половина людей досвідчених встала і пішла. І заміняти їх ми вже не можемо такими самими волонтерами, тому що нам вже не вірять, що ця проблема буде вирішена. Ми раніше їх мотивували тим, що півроку працюємо безкоштовно, далі буде фонд за цей час.
Фонд чекали від Дмитра Шимківа, колишнього топ-менеджера Майкрософта, нині заступника голови адміністрації президента. Він домовився з європейцями, ті надали 90 мільйонів євро, чекали на докладну стратегію.
Наприкінці літа європейці глянули на цю стратегію і сказали, що вона їм не дуже подобається, її треба модифікувати. На жаль, не встигли зробити, займав секретаріат Кабінету міністрів, працював над цим.
У мене немає сумнівів, що це зроблено спеціально. Тому що вся система, яка вибудована, вона вибудована на тому, що чиновник отримує мізерну зарплату, він контрольований.
Дмитро Шимків каже, альтернативи нема, без нормальних зарплат не буде нормальних керівників.
Хотілося б залучити там особливо молодих людей, але в цих молодих людей є кредити, люди, які там закінчували Гарварди.
Він саме закінчив Гарвард, а потім працював консультантом у міжнародній компанії McKinsey на Близькому Сході. А нині Олег Прохоренко – голова правління Укргазвидобування. Підприємство належить державному «Нафтогазові».
Я витратив там за підрахунками десь 400 тисяч доларів тільки на навчання. У мене ще є кредити, які я виплачую.
Торік держпідприємствам дозволили ринкові зарплати. І нині тільки місячний оклад у Олега 400 тисяч гривень без премій. Цим обурився народний депутат Ярослав Москаленко привселюдно.
Це в місяць 955 тисяч гривень. Для порівняння, шановні колеги, у президента в 2016 році 11 тисяч гривень, У прем'єр-міністра в 2016 році 8 тисяч гривень, у міністрів 7,5 тисяч гривень. Скажіть мені, за які заслуги керівник Укргазвидобування буде отримувати таку заробітну плату?
Депутат розповів, тоді як пенсіонери та лікарі з учителями бідують, такі зарплати – це занадто. Директор не згоден.
Ми завжди генеруємо гроші для бюджету. Минулого року ми сплатили 20 мільярдів гривень в бюджет. Досить удавати, що ніхто тут не заробляв ніколи грошей. Знаєте, тут у директорів були оклади там 20 тисяч гривень, 15 тисяч гривень, а виймалися сотні мільйонів гривень.
Мінінфраструктури понад 200 державних підприємств. На них працює півмільйона людей. Здебільшого виробництва не дають прибутків або збиткові. Робота Олексія, раніше успішного фінансового аналітика з доходом 10 тисяч доларів на місяць, вивчати їх.
Просто один из команды, которая уже частично ушла, мы делали финансовый анализ предприятия для того, чтобы разобраться, как бы, что у них происходит.
Нині йому знайшли міжнародний грант. Він поки що лишається, вертається з роботи додому. Там дружина, яка розуміє, фінансовий аналітик нині волонтер.
Ну, мы изначально вместе приняли это решение.
У меня все очень просто. У меня есть машина, квартира и семья, и было 10 тысяч долларов, их не стало. <laughs>
Чи зміниться щось після чергового демаршу його міністра? Олексій каже, напевно, зміниться, і він то вже бачить.
Хорошие вещи, о которых мы давно говорим, стали на повестку дня, их уже обсуждают. То есть, что зарплаты должны быть рыночными, что предприятия надо приватизировать. Маленькая аудитория у нас, немногие про это слышали. Сейчас это обсуждается, вот и с вами тоже обсуждается. То есть это классно.
Дмитро Литвиненко, Олександр Аліфанов, програма «Вікна», СТБ.